Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Auf Wiedersehen. Ви пригадаєте вітання та прощання німецькою мовою, крім того, ви дізнаєтесь про відмінювання дієслів, а також модального дієслова dürfen. Спочатку вітання та прощання. Повторюйте за мною. Guten Morgen. Доброго ранку. Guten Tag. Доброго дня. Guten Abend. Доброго вечора. Gute Nacht. Доброї ночі. Tschüss. Бувай. Auf Wiedersehen. До побачення. Зараз розглянемо, як відмінюються дієслова в німецькій мові. Подивіться на закінчення. Дієслова складаються з основи, ось основа дієслова, та закінчення. Подивіться, ich, закінчення е, du, s, t, er, sie, es, t, wir, n, ihr, t, sie, sie, n. Тепер розглянемо на прикладах. Machen – робити. Ich mache, du machst, er, sie, es macht, wir machen, ihr macht, sie machen. Те саме з дієсловом spielen. Ich spiele, du spielst, er, sie, es spielt, wir spielen, ihr spielt, sie spielen. Spielen – це грати. Schreiben. Ich schreibe, du schreibst, er, sie, es schreibt, wir schreiben, ihr schreibt, sie schreiben. Schreiben – це писати. Дієслово dürfen і є модальним дієсловом, яке має значення дозволу або права щось зробити. Як і в більшості модальних дієслів, в однині тут теж змінюється кореневий голосний. Ось він. В однині змінюється. У з умлаутом заміняється на А.
Форми третьої, форми третьої особи та форма першої особи однини однакові. Ich darf, er, sie, es darf. Почнемо спочатку. Ich darf, du darfst, er, sie, es darf, wir und sie dürfen не змінюються, як і в інфінітиві. Ihr dürft. Давайте прочитаємо та перекладемо діалоги українською мовою. Діалог один. Hallo, Hannes. Hallo, Mara. Was macht ihr? Привіт, Ган- Ханес. Привіт, Мара. Що ви робите? Macht ihr. Ihr macht. Was macht ihr? Що ви робите? Nichts. Нічого. Wie bitte? Вибачте, що? Nichts. Нічого. Wir machen nichts. Ми нічого не робимо. Wie langweilig. Na dann tschüss. Як нудно. Тоді бувайте. Wir machen nichts. Ми нічого не робимо. Wie langweilig. Як нудно. Wie. Питальне слово перекладається як як. Другий діалог. Hallo, hallo. Was macht ihr denn da? Привіт, привіт. Що ви робите? Wie bitte? Вибачте, що? Was macht ihr? Що ви робите? Wir spielen Fußball. Ми граємо в футбол. Darf ich mitspielen? Можна мені пограти? Ja, klar. Так, авжеж. Darf ich mitspielen? Darf. Модальне дієслово. Можна мені пограти з вами? Ja, klar. Так, авжеж. Was macht ihr? Що ви робите? Darf ich mitspielen? Можна мені з вами пограти? Mit. З вами. Mitspielen. Можна мені з вами пограти?
Далі розглянемо, з чого складається питання в німецькій мові, і звернемо увагу на порядок слів. Was macht ihr? Was – питальне слово. Macht – дієслово. Ihr – це особа, яка виконує дію. У стверджувальному реченні буде Ihr macht – ви робите щось. Далі наступне питання. Darf ich mitspielen? Можна мені з вами пограти? Тут у нас два дієслова. Перше модальне, з нього починається питання. Потім той, хто питає. І mitspielen – друге дієслово. Воно ставиться в кінці речення. Давайте зразу потренуємося. Тут потрібно у вірному порядку поставити, поставити слова. Ist wer dran? Це буде питання, чия черга. Спочатку йде питальне слово, потім дієслово, а потім інша частина, так? Wer ist dran? Wer ist dran? Чия, е, чия черга? Наступне речення. Nichts machen wir. Wir machen nichts. Ми нічого не робимо. Wir machen nichts. Наступне. Ihr was macht? Was macht ihr? Спочатку йде питальне слово, потім йде дієслово, потім займенник. Wir Basketball spielen. Wir spielen Basketball. Ми граємо в баскетбол. Баскетбол – це іменник, тому з великої літери. Ich mitspielen darf. Питання. Darf ich mitspielen? Можна мені з вами пограти?
Розглянемо питальні слова і запам'ятаємо, як вони перекладаються. Потім необхідно буде заповнити пропуски в наступних реченнях. Wer – хто? Wie – як? Was – що? Подивіться. Macht ihr? Що ви робите? Was macht ihr? Далі. Komm. Наступна репліка. Bitte. Komm. Wie bitte? Що, вибачте? Ist dran. Wer ist dran? Чия черга? Bist du? Wer bist du? Хто ти? Ist das? Was ist das? Що це? Або wer ist das? Хто це? На цьому урок завершено. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.